Чому не варто пити омепразол і чим його з наших фітопрепаратів можна замінити? Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Омепразол блокує виділення шлункового соку. За рахунок цього не відбувається нормального травлення, а далі засвоєння їжі, що призводить до дефіциту вітамінів, мікроелементів та макронутрієнтів. І коли ви припиняєте пити омепразол, ваш шлунок виділяє велику кількість соляної кислоти, що призводить до печії, гастриту та виразки. Отже, є гарна альтернатива. Отже, гарними замінниками будуть наші препарати, це є гастрогіперин, який своєю властивості знижує кислотність шлункового соку, нормалізує кислотність та налагоджує травлення натуральними та дієвими складами, має спазмолітичну дію. Далі обов'язково будемо застосовувати інсулін з селеном. Він відновлює роботу підшлункової залози, щоб було правильне виділення кількості ферментів. І також, щоб їжа не гнила і не бродила в нашому організмі. І для того, щоб саме проблема ця не поверталася у вас, будемо застосовувати наш біфідолактин. Саме завдяки пробіотикам і пребіотикам ми відновимо саме мікрофлору кишківника і тим самим підсилимо його дію. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.